Травень дві тисячі восьмого року. Наближається фінал одного з найгучніших вітчизняних телешоу того часу «Великих українців» на Інтері. Явним фаворитом поки є Степан Бандера, і це дивує команду проєкту. Тут треба нагадати, що дві тисячі восьмий – це вам не дві тисячі двадцять третій. За даними соціологів, кількість хейтерів лідера націоналістів майже вдвічі перевищує кількість його прихильників. Що ж, вочевидь, останні виявили неабияку активність, завзято голосуючи за свого кумира. Але тут сталася ще одна несподіванка. Якщо не пам'ятаєте, яка, обов'язково розкажемо. В новому випуску WAS ми поговоримо про те, як різні країни обирали своїх найвеличніших співвітчизників. Ви дізнаєтеся, чому в списку видатних індійців не було Магатми Ганді, чому вдова грузинського президента оголосила голодування та що спільного між фігурою Сталіна в російському проєкті та Бандери в українському. Як і у випадках багатьох інших телешоу, почалося все з Великої Британії. У дві тисячі другому році бі бі сі запустила цикл теле- та радіопередач «сто найвизначніших британців». Один із директорів корпорації одразу передбачив захоплені дебати в офісах та домівках по всій країні і був на сто відсотків правий. Спочатку шляхом опитування був складений список зі ста видатних людей. Окрім очікуваних політиків, вчених та митців, в нього потрапили і сучасні поп-співаки, спортсмени та навіть окультист Алістер Кроулі. А дехто з сотні взагалі присвятив життя боротьбі проти англійської, а пізніше британської влади: англійський революціонер Гай Фокс, шотландець Вільям Волес, валієць Овайн Гліндур та ірландець Джеймс Коннолі. До сотні потрапили навіть двоє громадян сучасної Ірландії – музиканти-філантропи Боно та Боб Гелдоф. Потім з цієї сотні британці обирали найкращу десятку. Кожному з десяти героїв бі бі сі присвячувала окрему передачу. Нарешті серед них визначали найвидатнішого. Британцем номер один став Вінстон Черчилль. Друге місце посів англійський інженер Ісамбард Кіндом Брунель, значною мірою завдяки активному голосуванню студентів університету, що був названий іменем винахідника. Далі йшла принцеса Діана. Другим представником двадцятого сторіччя в топ-десятці став Джон Леннон. Серед осіб, що були живими на момент голосування, найвищу сходинку посіла Маргарет Тетчер. Найпопулярнішим неанглійцем став шотландський бактеріолог Олександр Флемінг. Деяким мешканцям Сполученого Королівства не сподобалося, що в списку тільки тринадцять жінок та лише одна небіла людина – син індійських парсів Фредді Мерк'юрі. Вочевидь, були об'єктивні причини, з яких саме білі чоловіки відігравали більш значну роль у розвитку країни. Проте активіст Патрік Вернон вирішив організувати власне опитування під назвою «сто великих чорних британців». Перемогла у ньому Мері Джейн Сікол, ямайська медсестра, що лікувала поранених під час Кримської війни.
Британське шоу виявилося настільки популярним, що протягом наступних років майже сорок країн придбали ліцензію та запустили свої власні версії. Серед способів волевиявлення могли бути телефонні дзвінки, ес ем ес, голосування на сайті, паперові листи та анкети. У Бельгії, яка розділена на Фландрію та Валонію, два телеканали зробили окремі шоу, відповідно, нідерландською та французькою мовами. У програмі «Найвидатніші південноафриканці» сформований організаторами список вийшов ще більш строкатим за британський оригінал. Там були і зулуські лідери, і урядовці британського домініону, і борці проти апартеїду, і його творці, а також відверті білі расисти. Наявність саме останніх очікувано викликала незадоволення у громадян. Досить жваво набирав голоси Гендрік Вервуд. Він був фактичним головою країни на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих, його називають архітектором апартеїду. Трохи відставав від Вервуда сучасний активіст, лідер праворадикальної партії «Африканерський рух опору» Ежен Тербланш. Він перед тим звільнився з тюрми, де відсидів три роки за вбивство та замах. Ще один спірний кандидат – крикетист Гансі Кроньє, який, як виявилося, допомагав організовувати договірні матчі. Врахувавши кількість скарг, організатори вирішили зупинити шоу. Трансляція тривала лише два тижні. За проміжними результатами впевнену перемогу здобув багаторічний борець з апартеїдом та перший чорний президент країни Нельсон Мандела. В десятку також увійшла його друга дружина, чорношкіра політикиня Вінні Мандела, яка незадовго до голосування також була засуджена за шахрайство і крадіжки. Впритул до топу піднялася акторка Шарліз Терон, що народилася в Південній Африці. Наші східні сусіди запустили власний проєкт «Ім'я Росія». Первинний список містив п'ятсот постатей, починаючи аж із Рюрика. До речі, в переліку вистачало українців, не лише таких, як граф Кочубей чи Микола Гоголь, а й Богдан Хмельницький та Нестор Махно, які навряд чи асоціювали себе з російською державою. Вже в другому турі в лідери вибився Йосип Сталін. Організатори шоу заявили, що частина голосів була накручена, зокрема нібито хакерською програмою «Сталін Екзе». Після цього підозрілі голоси зняли з загального заліку. Але, вірогідно, справа була в іншому. Зараз у це важко повірити, але тодішній президент Медведєв вдавав із себе ліберала та вшановував жертв Катинського розстрілу. На цьому тлі такий символ нації здавався незручним. У фінальному голосуванні перше місце посів Олександр Невський, який, як здавалося, краще підходить на роль об'єднавчої фігури. Сталін же посів третю сходинку, що обурило його прихильників. Вони звинуватили телевізійників у фальсифікаціях.
У ті самі дні дві російські соціологічні служби провели опитування на тему національних героїв Росії. В обох результатах Сталін входив в топ-трійку, а ось Невського не було навіть у десятці. Одночасно із цим на батьківщині Сталіна дивилися телешоу «Велика десятка Грузії», але тут тиран не зміг пробитися навіть в топ п'ятдесят. І тепер вже його грузинські фанати почали скаржитись на підтасовування. Грузинська православна церква розкритикувала проєкт, заявивши, що не можна влаштовувати змагання серед святих людей, а таких серед великих грузинів було чимало. Схожої думки дотримувалась і Манана Арчвадзе Гамсахурдія. Жінка оголосила сухе голодування, вимагаючи прибрати з числа кандидатів своїх покійних чоловіка та свекра, першого президента Грузії Звіада Гамсахурдія та письменника Костянтина Гамсахурдія. Врешті-решт, перше місце посів духовний батько грузинського народу Ілля Чавчавадзе, а Звіад Гамсахурдія став третім. Редактори німецького шоу «Наші найкращі» вирішили убезпечити себе від можливих ексцесів і просто не включили в голосування жодного політичного діяча Третього рейху та Німецької Демократичної Республіки. Здавалося, що б могло піти не так. Але тут посипалися претензії з боку сусідів. Адже німці додали до свого списку Миколая Коперника, Зигмунда Фройда та Вольфганга Амадея Моцарта, людей, яких своїми вважають Польща та Австрія. Такі випадки трапляються нерідко, адже люди іноді змінюють місце проживання, а держави змінюють кордони. Наприклад, в індійському рейтингу п'яте місце посіла католицька черниця Аньєза Гонже Бояджіу, відома як Мати Тереза. Вона народилася у родині албанців у місті Скоп'є, що зараз є столицею Північної Македонії, а прославилась завдяки своїй діяльності в індійській Колкаті. Отже, цілих три нації вважають цю людину своєю. Винахідником телефону Олександром Беллом пишаються американці, канадці та британці, а Альберта Ейнштейна включили до своїх списків і американці, і німці. Про суперечки націй за великих діячів минулого дивіться наш окремий випуск. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Люди охочіше обирають співплемінників, які давно померли, ніж своїх сучасників. Чим раніше жила людина, тим менше подробиць про неї відомо пересічним громадянам, і тим більш однозначним є її образ у свідомості населення. Якщо герой, то безперечно герой. Якщо злочинець, то виключно злочинець. Сучасний політик, про життєвий шлях якого відомі не дуже приємні подробиці, виглядатиме нікчемно на тлі міфологізованої постаті монарха, від якого нас відділяє кілька століть. Генріх восьмий, наприклад, стратив двох своїх дружин, але посів у Британії сорокове місце.
Представники новітніх професій часто потрапляють у лонглісти, але рідко добираються до верхівки чарту. Ми вже згадували кіноакторку Шарліз Терон. Американці віддали восьме місце Елвісу Преслі, а Волта Діснея поставили вище за Альберта Ейнштейна. Проте такі випадки є радше виключенням. Ірландці обрали одним зі своїх героїв Боно, але лідер ю ту відомий не тільки своєю творчістю, а й масштабними благодійними проєктами. Схожою є ситуація із професійними спортсменами, які, вочевидь, роблять великий внесок у підняття патріотизму. В топи зазвичай потрапляли лише ті, хто давно завершив кар'єру. Бразилець Пеле, канадієць, до речі, з українськими коренями, Вейн Грецькі, румунська гімнастка Надя Коменеч, індійський крикетист Сачин Тендулкар. Напевно, жодна нація не відчуває свого зв'язку з давньою історією так, як грецька. На телешоу дві тисячі чотирнадцятого року «Великі греки» п'ятеро людей із першої десятки належали до античного періоду, а переможцем став Александр Македонський. Зовсім інший підхід продемонстрували індійці у дві тисячі дванадцятому. Вони не стали поринати в глибину тисячоліть та порівнювати велич Будди та Рами. Організатори шоу вирішили виробити пантеон з героїв незалежної Індії. Тож батько нації Магатма Ганді був поза конкурсом. Очевидно, що якби він брав участь, то в інших не було б шансів. Імена політиків, які увійшли до першої індійської трійці, нічого не скажуть більшості українців. Згадаємо інших переможців з різних країн. Іспанія – король Хуан Карлос Перший, який правив у той час. США – Рональд Рейган. Франція – Шарль де Голль. Чехія – Карл Четвертий, імператор Священної Римської імперії, що значною мірою збудував ту величну стару Прагу, яку знаємо ми. Румунія – молдавський господар Стефан Третій. Хорватія – югославський правитель Йосип Броз Тіто. Фінляндія – батько незалежності Карл Густав Маннергейм. Італія – Леонардо да Вінчі. Німеччина – канцлер Конрад Аденауер. Польща – Юзеф Пілсудський. У сотні великих американців є ім'я Ендрю Карнегі, промисловця, який віддавав величезні гроші на благодійність, зокрема на освіту та культуру, тисячі публічних бібліотек, університети, музей. Для того, щоб підтримувати поширення знань сьогодні, не обов'язково бути мультимільйонером, як Карнегі. Можна, наприклад, стати підписником WAS на Патреоні. Це і подяка нам за контент, який вам подобається, і внесок у десятки нових випусків у майбутньому. А в нас є приємні бонуси для кожного рівня патронів. Посилання в описі.
Чи можна вважати результати тих опитувань повним та об'єктивним відображенням громадської думки у відповідних країнах? Звісно, ні. Ми вже бачили, як у Британії активні фанати одного з кандидатів можуть змінити хід голосування, і як в Росії маніпулювали результатами організатори. До того ж, саме голосування часто не є репрезентативним. Якщо в Британії проєкт став не просто черговим шоу, а гучною загальнонаціональною подією, то в Італії телепрограма «Найвеличніші італійці всіх часів» мала вкрай низькі рейтинги та викликала шквал критики. Італійців обурило, що в список не включили представників давнього Риму та важливих діячів католицької церкви. Серед кандидатів не знайшлося місце для Мікеланджело та Донателло. Натомість була присутня володарка Греммі, співачка Лаура Паузіні, що врешті-решт стала найвеличнішою італійкою під номером шість. А тепер повернемося до України та шоу на каналі «Інтер». До речі, чи були серед понад двох мільйонів голосів великих українців ваші голоси або ваших рідних? Кого б обрали ви, якби проєкт почався сьогодні? Пишіть у коментарях. Отже, шістнадцятого травня дві тисячі восьмого року на «Інтері» оголошують остаточні результати великих українців. Перший – Ярослав Мудрий з розгромним результатом сорок відсотків від всіх голосів. Степан Бандера, який, як пам'ятаємо, був лідером, фінішував третім. Шеф-редактор проєкту Вахтанг Кіпіані заявив, що це результат фальсифікації. Ярослав Мудрий протягом місяця отримав шістдесят тисяч голосів, а за останні три дні – п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. СМСки масово закидувалися з одних і тих самих номерів. З номера рекордсмена надійшло п'ятнадцять тисяч повідомлень на користь київського князя. За словами Кіпіані, на фуршеті після фіналу одіозний політик і майбутній міністр освіти Дмитро Табачник вихвалявся, що це його рук справа. «Я міг би Бандеру Щербицьким, але не зробив цього, бо Щербицький – фігура з минулого», цитував шеф-редактор слова Табачника. Попри обурення частини аудиторії, керівництво «Інтеру» все заперечувало і переглядати результати відмовилося. До речі, російський конкурс закінчився на півроку пізніше українського. Не виключено, що саме в Україні росіяни підгледіли ідею з махінаціями на користь постаті із далекого середньовіччя.